Доброго дня, доброго вечора вам. Зараз ви в Канаді зі мною. І ви на моїй кухні. І що я вам хочу сказати? Вчора я відбила м'ясо. Вчора я готувала, запікала м'ясо, але вчора відбила отакі відбивні, замаринувала їх. Маринуєте, ну я мариную в соєвому соусі, додаю туди е, різні спеції, ну кому які подобаються. Головне, відбили і замаринували. У мене ось вони сутки помаринувались. Я зробила ось такий кляр, будемо в клярі жарити. Зробила кляр. Е, кляр зробила цю тут майонез, е, три яйця, майонез і трошки муки, і опять же спеції, які ви любите. Приправу є вже, яку ви любите. Ну, посолила, звісно. Трошки посолила. От. Так що сьогодні в нас відбивні будуть в клярі. І під відбивні в клярі я вам хочу сказати, поговорити з вами на ось таку тему. У мене Запоріжжя, сьогодні ще й Київ бомбили, бомблять весь, всю Україну кожного дня. І в мене сьогодні, ось мені телефонує, пише, телефонує і пише моя подружка, вона зараз знаходиться в Німеччині. І вона приїхала туди зовсім-зовсім недавно, але вийшла на роботу, захворіла. От. А робота була дуже важка, тому що це була робота зв'язана з тим, що треба е, ну, різати м'ясо. І це доволі важка робота. Я розумію, що ну, це нелегко. Але, знаєте, вона теж одна в цій Німеччині. І ось вона мені телефонує і каже, що я не знаю, як тут, тут страшно мені, я тут одна. І ви знаєте, я зловила такий флешбек з приводу того, що і я в Канаді одна. Але в Канаді немає такої роботи. Ну, я не маю такої роботи. Я працюю вісім годин і все. Після восьми годин, звісно, що я вчу англійську. У мене кожного дня три години англійської. Вона віднімає в мене все, всі життєві мої ресурси. Зрозуміло, але я вирішила вивчити мову, то буду вчити. От, так, про що я хотіла з вами поговорити? Бо я хотіла поговорити з вами про те, що коли мені розказують, що Я теж так, як ви, поїхала, і мені так, як вам було важко, то це про те, що кожний проходить свій шлях. Кожний. І ні в кого не повторюється історія. Ні в кого. Ще вам хочу розповісти. Не розповісти, вже показати. Ось я зробила ось такі десертики, гляньте які. Чудові я зробила десертики. Тому що літо завершується. Скоро літо завершується, і я хочу побалувати себе ось такими десертами. Зробила ось такі десерти. Я купляю готове желе і вже його заливаю. Це не дуже довго, але ну, це займає якийсь час. Але ось якщо вам ближче показати, то тут ось воно дуже-дуже гарно. Воно трошки запотіло, тому що стоїть в холодильнику. Ось таке желе зробила. Так що той, хто ось таке з шоколадом желе, це я зробила з шоколадом, буду пригощати свого сусіда. Так що і те дороблю теж буде з шоколадом. Так що не кажіть, що в Канаді ми тут нічого не їмо. Все їмо, все готуємо. Це до того, хто мені розказував, що ось помреш тут з голоду в Канаді. Бачите, з голоду не померла. Їсти є, що в холодильнику є, що. Сьогодні я ще мала такий підробіток невеличкий. Ну, як невеличкий? Ну, за чотири години я заробила сто доларів. Для мене це такий величкий підробіток. Але не завжди буває, але таке. Я чомусь глянула, зараз у мене консультацій менше, тому що проєкт наш, я вже казала, закрили. Ну, його так не, не закрили повністю, але вже, ну, почти закрили. От. То, то приходиться шукати іншу роботу. А завтра з понеділка я чук-чук-чук-чук-чук піду на роботу. Але не піду на роботу, а мене завтра забере моя знайома Марі. І я хочу сказати, що канадці, вони неймовірні. Я I love Canada. I love people in Canada. Um, people in Canada very polite. <laughs> Так що той, хто казав, що люди не міняються, міняються, міняються і е, залежить від того, е, куди ви попадете, де ви знайдете своє місце. Комусь буде гарно, комусь подобається бути в Канаді, комусь не подобається. Ну, це різні речі. От, е, те, що відбувається в Україні, це, е, це жах. І жах тут і бомблять, жах і Т Ц К, жах і те, що відбувається. Люди не мають достойної заробітної плати. І не треба мені казати про війну. Бо я вам хочу сказати, коли я працювала в школі, то це був теж жах. Тепер я розумію ще більше. Тому що, коли я була класним керівником, моя директор завжди казала: ти повинна зібрати кошти. Ти повинна зібрати з батьків кошти. Чому? Я знаю, що дивляться і мої, мої мамочки і папочки з мого класу дивляться моє від, мої відео дивляться, вони з різних країн, хтось роз'їхався далі, хтось роз'їхався ближче. Я знаю, що дивляться. І хочу сказати, що вони були здивовані, коли я сказала, що кошти ми збирати не будемо. Ні на подарунки не будемо збирати, ні на що. Тому що кошти школи є, забезпечення е, школи є. Але, знаєте, оце жебрацьке, хай батьки здадуть на штори, з того, що ми сміємось. Я вам хочу сказати, що це не смішно. Ну, зовсім не смішно. Я не знаю, кому це може бути смішно. Трошки менше збавимо. Кому це може бути смішно? Ну, це не смішно. А зараз в Запоріжжі ось мої е, подружайки <laughs> працюють в школі, і все це е, продовжується. Все це продовжується. І ось у мене подружка е, працює в школі, вона працює е, в сільській школі, їздить з міста в село, близько Запоріжжя село. І хочу сказати, вона мені каже, це жах. Даже на канікулах їх заставляли їздити по цьому всю ніч у тебе тривога, тебе бомблять, і ти на ранок повинен приїхати е, додому, е, додому, на роботу. І не дай Бог ти запізнишся. То, що ти не спав. Е, ще хоті... а, хотіла ще вам що розповісти. Коли почалася в двадцять другому війна, повномасштабна, да?
Наша заучка видумала, як нас контролювати. І це було жахливо. Я як, я працювала і вчителем в школі, і я була і психологом. Але ж хто того психолога слухає? Психолог – це той, хто е, завжди щось каже. Ну, поганий психолог в школі – це той, хто завжди щось каже директору. Так ось, що наша заучка видумала. Кожні дві години ми в телеграмі повинні, повинні поставити плюсик. Коли я їй задала питання, навіщо ми будемо кожні дві години, вона, це перевірка. І коли вона написала це в групу про те, що це перевірка того, чи вбило вас уже, чи ні, ось в той момент, навірно, той, хто зараз писав мені про те, що ви вирішили давно виїхати з країни, то, навірно, в той момент я зрозуміла, я не хочу жити в такій країні. І всі ставили ті плюсики. Тому що всі розуміли, що йде війна, якщо залишитись без роботи, що їсти, за що комунальні платити, як виживати. Ну, ось така в мене історія. Можливо, в когось інша. Можливо, в когось прям таке супер-супер. І все, опять скажете, що я лаю Україну. Ні, я не лаю, але правду потрібно говорити. Знімаємо вже. Ось поки я з вами поговорила, вони вже підсмажилися. Ось, підсмажилися. Такі гарнюні. Зараз я їм вам покажу обов'язково. От. Гарнюні такі підсмажились. Ось так. Ось такі гарнюні вийшли в нас. Поки поговорила з вами і вже пожарила такі гарнюні. Ось хочу вам показати. Ось такі вийшли гарнюні. Так що завтра в мене є що їсти на роботу. І сьогодні ще щось, мабуть, смачненького з'їм. Так що bye-bye. З вами була Світлана. Не забувайте про те, що підтримуємо один одного. Не кусаємо один одного, а підтримуємо. Напишіть, звідкиля ви мене дивитесь. Напишіть, готуєте ви таку смакоту? В яких країнах ви готуєте? Напишіть, в якій ви зараз країні. І напишіть слова підтримки один одному. І це буде важливо, тому що коментарі, я знаю, мої читають. Bye-bye! Всім вітання! Всім гарного понеділка і гарної неділі. Головне в Україні – це, щоб було більш-менш спокійно. Bye-bye! З вами була Світлана.